Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал Робота і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для всіх. Робота іногороднім, біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень за добу. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла від 100 гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Повернутися додому завжди зможете. Сьогодні компанія Mirrors в Києві, в самому центрі серці України, відкрила вакансію покоївка. Заробітна платня від 850 гривень за зміну. Більш детально за телефоном. Телефон і контакт залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому готелі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дизлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!